Hvoya від ZIM Group – це введений в експлуатацію житловий комплекс класу «Комфорт Плюс» у самому центрі Пущі-Водиці. За комфорт автовласників відповідає просторий підземний паркінг на п'ятдесят сім місць. Спокій мешканців знаходиться під цілодобовою охороною, а безпеку під час тривог забезпечує бомбосховище у паркінгу. Житло у Hvoya дозволяє вам щодня прокидатися з видами на мальовничий зелений парк Пуща-Водиця, а перший ранковий подих свіжого повітря буде дарувати вам заряд бадьорості до кінця дня. Жити у Hvoya означає щодня відчувати єдність з природою. Парки та ліс зі своїми мальовничими зеленими доріжками стануть ідеальним місцем для прогулянок чи пробіжок. А озеро поблизу відкриє для вас нові локації для велосипедної прогулянки чи відпочинку на пляжі. Для того, щоб діти проводили більше часу на вулиці, великий ігровий майданчик розташований у внутрішньому дворі Ж К «Hvoya». Енергоефективність та автономне опалення забезпечує власна котельня з обладнанням німецької марки «Будерус». Усі квартири обладнані алюмінієвими енергозберігаючими вікнами. Першими при вході у будинок вас зустрічають стильні вхідні групи, а дістатися комфортно до вашого поверху допоможуть надійні ліфти швейцарської марки «Шиндлер». Житловий комплекс «Hvoya» вже введено в експлуатацію. Після ремонту можна одразу заїжджати та насолоджуватися життям у будинку вашої мрії. Також у Ж К діє програма доступного житла «ЄОселя».